Всім цифровий привіт! Дорогі друзі, у мене сьогодні надзвичайно хороший настрій, сподіваюся, у вас аналогічний. О дванадцятій годині дня на мій телефон прийшло повідомлення про те, що моя посилка з далекої Америки уже доставлена у відділення Нової пошти. Отож, до сімнадцятої години я ледве допрацював і чим душ на крилах вітру я понісся на Нову пошту, забрав посилку, прибіг додому, швидше приготувався до зйомок і зараз готовий з вами поділитися вмістом цієї посилки. Я хвилююсь, хвилююсь не дарма, тому що це ноутбук. Ноутбук від компанії Dell серії Latitude п'ятдесят п'ять двадцять. Замовляв я його через київську фірму із самої Америки. Його надіслали на київську фірму, там його повністю обслужили, налаштували, завантажили український патч на десятий Windows, щоб можна було без проблем користуватися операційною системою на рідній українській мові. Там само на фірмі було зроблене лазерне гравіювання клавіш. Також ноутбук без проблем, сподіваюся, доїхав до мене. Зараз ми зробимо невеличке розпакування його. Хочу зберегти це для історії, ну і сподіваюся, вам теж буде цікаво. Отож, вперед до розпаковки. Як бачите, усе запечатано дуже гарно, дуже багато пупирочки, демпферів. До речі, <laughs> хто любить отак поклацати, пишіть на електронку, можу надіслати за хорошою ціною. Якось домовимось. Бачите, яка багате пакування, схоже на зефірку, не побоюсь цього слова. Ну що ж, коробочку ми приберемо. Ось такого красення ми дістали із коробки. Апарат в ідеальному косметичному стані, в технічному теж, я впевнений, тому що ми з продавцем не одну годину порозмовляли на дану тематику, він мені на Viber поскидав всі можливі і неможливі фотографії, внутрянки даного ноутбука. Ну, в принципі, це все ще буде перевірятися, тому що, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Але, в принципі, зараз я налаштований на таку ноту, що я хотів би поділитися з вами всіма плюсами і мінусами даного апарату.
Також хочу показати вам зарядне, яке з ним йшло в комплекті. Ось така штучка. Ну, як бачите, це американська вилка. Їх тут три, а це перехідник на нашу європейську, на дві. Не скажу, що це є найкраще рішення, тому що коли отак вилка торчить, ну, це якось не естетично і не гарно. Я продавцеві все ж таки рекомендував запастися перехідниками з трьох вилок на дві, і оце такого не робити. Воно, в принципі, не естетично, і його постійно будете зачіпати, коли вмикатимете в електромережу. Це земля, воно током не вдарить, але все одно воно не дуже гарно дивиться. Кабель товстий, дійсно, одразу під руками відчувається, що річ не дешева. Штекер з підсвіткою, коли він увімкнений в мережу і під'єднаний до ноутбука, то він світиться таким синеньким світлом. Блок живлення ще у заводській середці, як то кажуть, дрібничка, але приємно. І він намотаний. Бачите, кабель отак намотаний на блок живлення, і в нього є таке кріплення, як на макбуках. Також дрібничка, але приємно. Якісний корпоративний сегмент. Вони, такі апарати на старті продажу дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий роки коштували тисячу сто — тисячу двісті доларів. Їх закупу-, закупляли на компанії, можна сказати, тонами. Проходило два, три, чотири, п'ять років і їх випродували назад, так само замінюючи апарати для штату. Ну, я б не сказав, що він морально застарілий. По самому ноутбукові я відзніму окреме відео, але зараз зроблю такий невеличкий спойлер. Тест на MacBook апарат не проходить, тому що це корпоративний сегмент, і петлі у нього трішечки тугуваті. Вмикати я його зараз не буду, не робитиму ніяких оглядів на відео, це буде зовсім інша історія. Я сподіваюся, що десь приблизно за тиждень часу я трішечки ним покористуюся, у мене вже будуть складені якісь певні враження про апарат. Я про них вже зможу вам розповісти у відеоролику, щоби, так би мовити, не голословити.
Тому, як би там не було, я беру невеличку паузу, роблю всі можливі і неможливі тести даного апарата, і тоді вже, коли буде відзняте відео, змонтоване, я обов'язково його викладу, тому що я пообіцяв самому продавцеві поділитися цим відео з ним, і він теж <laughs> надзвичайно сильно його чекає. Тому мені залишається з вами зараз попрощатися, дорогі друзі, побажати вам гарного вечора, приємного ранку завтрашнього, побажати усім українцям якомога швидшого закінчення війни, щоб вже нарешті в нашій країні настав такий довгоочікуваний мир. Дякую вам, дорогі друзі, за перегляд. Всього вам найкращого. Слава Україні!